Друзі, всім привіт! Хочу вам показати Павловський, цей, що ми вкоріняли в липні місяці, бачите, вісімнадцятого нуль сьомого, чи дев'ятнадцятого, чи вісімнадцятого. І що вкорінилися. Цей ящичок саме краще вкорінився, тому що ми його заглядали в нього частіше. Оцей. Цей. Тут, бачите, оця сторона щось два радки взагалі не вкорінилося. Не знаю, з чим це зв'язано. Може бути гілка з такої гілки, чи, чи що, не знаю. І ще є два ящичка, ще вони мовчать. Но листячко ще там зелене, я думаю, що ще вкоріняться. Оці вже три ящика можна буде вже сміло пересаджувати. Ну, з кожного ящика десь буде, мабуть, по десяткові в кожному ящику. От. Павловський, ми вже за нього сто раз розказували, де ми його взяли і як і що. Це наш первенець, ми його е, колись я робила в магазині, де хімію продавали, і е, там приходив до нас чоловік, і він купляв у нас хімію, постійно підкормку для цитрусів. І от моя кума вже тепер, а тоді напарниця, каже до нього, що ну, а ви що не продаєте, продайте нам. І він нам приніс три саджанці. Вона один взяла, і ще одна знайома взяла, і я один взяла. У мене получився такий один він якийсь кривий з одною гілочкою. Але ви знаєте, що <clears throat> з трьох тільки в мене вижив. Бо в куми пропав, і в знайомої довго він ріс, але чомусь він в неї не цвів, не знаю чому. От. А у мене принесла, поставила, забула, раз підляла, раз обрізала, раз підкормила, поки за його душу не взявся Вітя. Якось тако через рік він у нас зацвів. Я не знаю, чому так швидко. Обично Павловський починає плодоносити на третій-четвертий рік. І так само, ну, цвісти він може раніше зацвісти. А це він зразу в нас почав цвісти. І давай Вітя з нього починати щепляти, вкоріняти, коротше, експериментувати. То це можна так сказати. Перший раз він у нас вродив десь, напевно, на другий рік. Може, третій, я не знаю. Ну, до вісьми штук він вродив. А другий раз вже, напевно, штук дванадцять. І після того рік він стояв взагалі нічого, ні цвів, нічого. Потім скинув був листя, було йому плохо. Аж потім вже він відійшов. Тому я, отам він у нас в углу, ото він такий, він у нас там є, він то наш перший. Он і це кумкват стояв, стояв, вон думав пускати листочки.
От. І так, Павловський, він рахується ремонантний сорт, тобто це він цвіте постійно. Що я таке цікаве вичитала, що якщо на цитрус має гілочку, і на гілочці вже є від восьми до дванадцяти листків, то можна на цій гілочці залишати плід. Тобто, якщо у вас є дерево, і на дереві цвіте обільно, і ви не знаєте, скільки залишити і що, то от рахуєте, щоб на гілці було вісім листків, від восьми листків, і тоді один плід можна сміло залишати на гіляшці. От навіть приклад. Це лимон і вогілка. І на ньому, бачите, свободно є зо вісім-десять листків. Тільки тут у нас аж два сорти. Ми їх зараз не пильнуємо, бо він вже великий, дорослий, там ніхто його не пильнує, він вже має силу їх викохати. Так що, отаке. Ем, цей сорт, колись його мама, це було тридцять років назад, він казав, може ще більше, привезла з, з якоїсь виставки. Десь на виставці вона його купила. І в нього він такий, одне це дерево велике-велике. І він казав, і він кожного року його виносить на двір. І він казав, що воно у нього родить до п'ятдесяти штук. Ну, я не знаю. Ну, там, напевно, огромне, ну, считайте, тридцять років деревові. То більше п'ятдесяти, напевно, він казав, що родить. О. А я читала за цей сорт, що це сорт привезений з Туреччини одним російським купцем в місто Павлов. І там воно людям сподобалось, ця така рослинка, ну тоді це ж взагалі ізюминка, як то кажуть, була. І вони почали займатися ним, е, розсаджувати його. І так і вже його почали називати Павловський, тобто з міста Павлова. От. Таке я знала про нього, про цей сорт. Дуже класно вкоріняється, любить підрізатися. Росте, якщо йому все світла хватає, то він росте швидко. Я вже вам показувала цього вкорінені. От вони всі від більших до менших. Так що і сорт не, не примхливий. Так, хотіла вам показати Одну штучку. Е, може, пам'ятаєте, то, того року, поза того року е, замовили ми вінницький розсадник. Так ми на нього, так і він писав Мейер. Ну, замість Мейера, ну це не Мейера, нам прийшло щось друге. От він цього року, подивіться, як він вродив. А щось йому трохи було плохо, щось ніби листя пожовтіло, але бачу, повідходив. І дивіться, скільки він накидав плодів. Ну, плоди такі маленькі, ну, е, ну це не Павловський, точно, бо взагалі не похожий на Павловський. Він мені, знаєте, в нас цього року перший рік вродив сорт Волкомеріано. Він у нас на вулиці стоїть. Ми, в попередніх відео ми вам показували. То от в нього плоди подібні. Хоча Вітя каже, що не, не впевнений, що це він. Но мені дуже плоди подібні до нього. І листям він подібний, і деревом подібний. От він, оцей, по-моєму, Волкомеріано. Зараз я точно подивлюся. У мене Вітя їх знає по листках всіх. Но я ще така, що я можу попутати. Да, оце Волкомеріано. От, бачите, в нього листя якесь подібне до нього. І плоди такі маленькі, також подібні. От, ще занесла інжир. Дивіться, який вже київський крупноплідний. Це з цих маленьких, що ми вкоріняли. Подивіться, скільки, скільки штучок вже хоче достигнути. І ви знаєте, він достигне. Це в мене попросили єден, мені треба вислати. Замовили єден, треба вислати. Подивіться, який красунчик. Це в цього, що е, плоди крупні. І він, от я, я думаю, що він достигнути встигне. Ось такі. Вже трошки припікає сонце. Зараз буду обробляти, не знаю, чи встигну, хочу обробити сьогодні, побризкати лимони желізом. Щось вони мені вже давно, я ще весною їх обробляла желізом. Хелат желіза, хоч хоча б три рази на зиму трошки їм дати укрепнути. Тим більше в них зараз пішла вегетація, вони ростуть, їм треба сили. Або хелат мікс побризкаю, подивлюся. Теж тим давно бризкала і тим, треба чимось побризкати для них. Ще розвела сьогодні отаку водичку чорну, це для дикарів своїх. Це в нас фітоспорін паста. Розвела для того, щоб їм теж зробити поляти, зробити їм таку профілактику, щоб не загнивало коріння.
Вже йдеться в нас підготовка до зими, щоб коріння вкріплялося і не загнивало. От, хочу вам розказати, що бажано цитруси люблять, якщо от на зиму, то не пересаджуйте їх в великі ринки, того що в великих ринках вони у вас будуть переливатися. Краще хай будуть маленьких. Маленьких вони, хоч їм, як то кажуть, тісноті, да не в обіді. Чим менша, тісніша риночка для них, тим мала вероятність, що він переляється. Вже от весною, коли вже більш сонечка, більше вегетації, можна в більші ринки пересаджувати. А на зиму то бажано взагалі не пересаджувати. Тим більше, якщо зараз в хатах холодно з цим світлом, з газом, не знає, що буде, тому краще хай будуть маленьких. От. Отакі в нас так. Йду, бо вже так сонце припікає. Треба йти, бо не вспію побризкати до жари. Всім гарного, мирного дня. Діти пішли в школу. Головне, щоб було, був спокій, гарне навчання всім, і вчителям, і батькам, <laughs> і всім, і всім.